Як і ти, я не можу довгий час проводити без ігор. Але що тоді робити в дорозі або у бабусі в селі? Правильно, грати в Nintendo Switch. Я вже не кажу про зимові відключення світла, які можуть чекати нас в майбутньому. Тому, щоб допомогти тобі провести цей час весело, я порекомендую п'ять неймовірно крутих ігр, які є на Nintendo Switch. Це круті ігри, які я пройшов особисто. А я нагадаю, що ти на моєму каналі Dudka Games. Давай починати. І перша гра – це Скарб Hades, де ти граєш за Загрея, сина Аїда, який намагається втекти з підземного царства свого батька, щоб дістатись верхнього світу і зустрітись з богами Олімпа. Взагалі-то Hades взяла гру року. Що ще тут додати? Ну, давай розкажу, чому вона отримала цю номінацію. По-перше, це неймовірний арт-стиль. Кожен бог, персонаж та локація занурюють вас в міфічний світ давньої Греції. По-друге, це сюжет цієї гри. Він захоплює, а повторні спроби втечі не лише підтримують азарт гри, а й розкривають нові грані сюжету. А скільки тут реплік богів! За все проходження мені жодного разу не попався повтор. О, геймплей настільки затягує, що проводиш за грою години. Завдяки великому вибору зброї та умінь кожна гра відчувається як нова, не кажучи про процедурну генерацію рівнів. Також музика. Вона підсилює емоційну напругу і робить кожен бій дійсно епічним.
I see you.
десять дудок з десяти. А наступна гра, про яку я тобі розповім, це Immortal Fenix Rise. Якщо охарактеризувати її одним реченням, то це копія Зельди в сетінгу давньогрецької міфології. Це весела та мультяшна ар пі джі у відкритому світі, та ще з купою захоплюючих головоломок. Між ними можна досліджувати відкритий світ і, звичайно, тут можна пікірувати на крилах, плавати, битися з ворогами та босами і, звичайно, прокачуватись. В цілому гра мені сподобалась, тому вона і опинилась в цьому списку. Серед недоліків може бути просадка частоти кадрів, про що пишуть в інтернетах. В мене такої проблеми не було, але май на увазі. Оцінка вісім дудок з десяти. А якщо ти хочеш другу частину з оглядом наступних п'яти ігор для Nintendo не від Нінки, то став лайк та пиши коментар, щоб я зрозумів, що тобі це цікаво. Ах да, не забудь підписатись. Як я міг забути про це сказати?
Та після веселого та мультяшного Immortal Fenix Rise переходимо до постапокаліптичного шутера Remnant. Її часто називають Dark Souls зі зброєю, що вже само по собі викликає цікавість. А прямо зараз хайпує її друга частина. Саме геймплей Remnant складається з напруженого бою, динамічної стрільби та системи додавання унікального скіла до зброї, тож можна легко налаштувати її під свій стиль проходження. А ще тут доступний кооп, тож можна пограти з другом чи подругою. Да, важливий момент, локації тут процедурно згенеровані, тож кожне проходження буде унікальним. Щодо сюжету, то ти граєш за останнього захисника людства, що бореться з заразою з іншого виміру під назвою Коріння. Ну і звичайно тобі треба врятувати світ. Окремо варто виділити босфайти, які місцями напружують, але збалансовано. З мінусів це урізаний графоній. Але хто грає в соулс-лайки заради графонія? Головне, що геймплей шик. Загалом вісім дудок з десяти. І звичайно я не міг не згадати про Diablo три, про розробку якої в нас є окреме відео. Diablo – це зразкова hack and slash гра, що грається ну просто відмінно, завдяки вибуховим смертям монстрів та можливістю вибрати персонажа серед семи класів, у кожного з яких є три варіанти прокачки. Ну і просто дофіга зброї, обладунків, а серденько так і випригує, коли падає легендарка. Ух, аж захотілось переграти. А ще тут чудово прописана сюжетна кампанія та є можливість підлаштувати рівень складності під себе. Круто ще те, що є локальний кооп до чотирьох гравців. Щодо оптимізації, то ця гра є прикладом вдалих портів. Вона практично завжди тримає стабільних шістдесят еф пі ес, незалежно від інтенсивності геймплею. Єдиний мінус – це те, що в кінці гра може показатись одноманітною. вісім дудок з десяти. І ми рухаємось далі до останньої на сьогодні гри. І це Dying Light. Я був приємно шокований, що така об'ємна гра є на портативній консолі. Да, з урізаною графікою, але повноцінний survival horror з відкритим світом, з усіма доповненнями, та ще й не лагає. Ух! Тож чому мені сподобалась ця гра? Це крутий паркур та можливість досліджувати зомбоване місто Харан, затягуюча бойовка з можливістю крафта унікальної зброї та прокачкою скілів. Страшна до усрачки механіка дня та ночі, але зовсім не страшно, якщо проходиш з другом. Однозначно рекомендую. дев'ять дудок з десяти. Це були одні з моїх найулюбленіших ігр на Switch. Сподіваюсь, що ти знайшов тут щось для себе. А якщо в тебе є рекомендації по іграм, то welcome в коменти. Пока!